Далі докладну інформацію дізнаємося від пресофіцера ДСНС України Олександр Хорунжий зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Хочеться від вас дізнатись деталі, що знаєте, що можете сказати. Ось вже було в новинах про те, що 9 загиблих, 25 поранених. Можливо, у вас є якась оновлена інформація, чи є ще під завалами люди, в якому стані ці поранені, кому надана допомога і так далі.
Ну так, інформація, якщо надходила, то відповідно вона поки що за нашу інформацію відповідає дійсності. Це не 9 людей не в одному місці, це відповідно на декількох локаціях, зокрема на двох. Тому щодо стосовно зруйнованого будинку, то житлового будинку п'ятиповерхового, то там у нас інформація про четверо загиблих і 21 особа постраждала. Рятувальники врятували 12 людей. Остання інформація, яка зараз є у нас, всього по місту Кривий Ріг загинуло 10 осіб і 25 травмовано. Буквально зараз вона прийшла. Працюємо, зокрема, на двох локаціях. На житловому будинку ми загасили пожежу, яка там утворилася. Відповідно, врятовано людей. Зараз розбираємо завали на іншій локації і проводимо відповідно аварійно-рятувальні роботи.
Там ще можуть бути люди?
Ми, звичайно, перевіряємо про це. Перевіряємо однозначно. Наша задача складає в тому, щоб в першу чергу врятувати живих і вже по факту визначаємо, люди це, ну, живі це люди чи вже загиблі або травмовані.
Ви сказали, щойно 10 осіб всього по Кривому Рогу?
Так, станом на зараз інформація така.
Скільки ще може тривати ось розбирання цих завалів?
Тут ніхто не скаже точно, тому що тут визначається відповідно з того, як просуваються, вибачте, як просуваються роботи і які конструкції треба відповідно розбирати. Хочу сказати, що в нас задіяні всі необхідні сили і засоби, задіяна спецтехніка на місці, зокрема і інженерна техніка, працюють рятувальники, надається допомога психологам, тому скільки точно не скажемо, але робимо це максимально швидко і якісно.
Поранені в якому стані? Чи є серед них діти, серед загиблих, чи є серед них діти? Вже ідентифіковані всі загиблі?
Ні, це іде процес ідентифікації, відповідно, працює на місці підрозділи поліції і залучені всі необхідні служби. А поки що я вам не скажу цю інформацію щодо детальної ідентифікації, відповідно, осіб, які загинули.
А щодо поранених, це всі дорослі?
У нас інформація про те, що 25 осіб травмовано, а щодо дітей поки що інформація не надходила, вибачаюсь.
Зрозуміло. Там, де прилетіло, там, де зруйнований будинок, інша частина, люди ці всі, вони евакуйовані, їм надано притулок, вони влаштовані.
Безумовно, на місці працюють місцеві органи влади, створено штаб по ліквідації цієї надзвичайної події, пов'язаної з російською збройною агресією. Механізми, як завжди, визначені, і у нас внаслідок, якщо трапляється таке лихо, відповідно, людям надається вся необхідна допомога, розміщення, вода, харчування на місці, притулок і так далі. Тобто це вже робота місцевих органів влади, які працюють в штабі.
Зрозуміло. Чи потрібна якась допомога Кривому Рогу?
Поки що на місці ми намагаємося зробити так, щоб люди не почувалися себе точно незахищеними. Максимальна допомога йде від державних органів влади, місцевих органів влади, але якщо є бажання допомогти постраждалим, сім'ям загиблих, то, звичайно, ми від цієї допомоги і люди точно не відмовляться.
Зрозуміло. Про самі вибухи, скільки їх було, якісь подробиці про це, там зброя, яка була використана і так далі. Можете це розповісти?
На жаль, не коментується, це більше прерогатива, звичайно, Міністерства оборони або Збройних сил України.
Зрозуміло. Ясно. Добре. По тому, що в вашій парафії, тому що в вашій компетенції, це вся інформація, яку наразі ви можете нам дати?
Так, поки що вся, і згодом ми будемо по мірі надходження цієї інформації, звичайно, інформувати громадськість про хід рятувальних операцій і оновлені дані давати.
Зрозуміло. Дякую вам, що знайшли час, вийшли з нами в прямий ефір, прокоментували ситуацію. Пресофіцер Державної служби надзвичайних ситуацій України Олександр Хорунжий був з нами на зв'язку. Говорили по оперативній ситуації в Кривому Розі.